Сьогодні ми говоримо про дуже хорошу другу частину дуже хорошої трилогії Літопису Сірого Ордену від Павла Дерев'янка Тенета, ой, Тенета війни. Це книжка, яка продовжує історію Аркана Вовків, яка, не скажу, що відповідає на підняті там питання, скорше накидає ще більше нових питань, які, по ідеї, мали би е, всі закритися і стати зрозумілими в третьому томі. Великий плюс цієї книжки – це вміння автора працювати з характерами персонажів. Ті дійові особи, які були нам заявлені у першому томі, у другому томі знову є основними дійовими особами. Пройшло сім років, вони змінилися, вони здобули нові життєві досвіди і діють в нових реаліях. Вони роблять складні життєві вибори, вони переживають складні досвіди, вони пропрацьовані, вмотивовані і класно пропрацьована психологія. На початку сюжет досить повільний, нам дають багато флешбеків на те, що відбувалося між першим томом і другим томом, і на те, що відбувалося до першого тому. Я таке дуже люблю. Історія розкривається не повністю лінійно, а за допомогою флешбеків, за допомогою вставних оповідей і новел про ті чи інші події, які відбувалися раніше. Це означає, власне, що оповідь не швидка, але дуже змістовна і дуже цікава щодо психологічного відкриття персонажів. А потім сюжет пришвидшується, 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 і наприкінець книги вже просто все несеться галопом, що теж дуже прикольно, що Дерев'янко вміє гратися з ритмом, змінювати ритм, це класно. Тема боротьби або намагання співіснування з внутрішнім своїм звірем, вона є і залишається провідною для а, цієї книги, як і для першого тому. Також багато є про війну, про бойовий досвід, про Пе Те Ес Ер, про те, як переживаються а, нанесені війною а, ну, в першу чергу, психологічні травми. Взагалі в книжці є все для того, щоб вона була офігенною історією. Є цікавий, динамічний достатньо сюжет, є класні герої, до яких відчуваєш співчуття і співпереживання, є проблеми, які осмислюються разом з автором, є екзистенційні питання, на які автор і герої книжки шукають відповіді. Треба дочекатися третього тому, щоб